Українці пройшли довгий тернистий шлях до своєї незалежності. Було нелегко. Століттями ми боролися за це. Українці пройшли тортури, репресії, заслання, Сибіри, полони. І тому наш обов'язок в пам'яті закарбувати, пам'ятати про цю нашу історію, історію тисячолітньої боротьби українців за свою незалежність. Ми з вами повинні зробити все для того, робити кожен день, щоб наблизити в тилу, в нас, в Тернополі, щоб наблизити нашу перемогу в цій війні. Формула успіху дуже проста. Ті, хто тут, зобов'язаний допомагати тим, хто там. Щира подяка нашим воїнам за те, що захищають рідну землю. Щирі співчуття родинам, які втратили рідних. Слава Україні!